Сьогодні відбулася друга частина засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном. Депутати розглянули 90% порядку денного. Зокрема, підтримали проєкти рішень, які стосуються передачі майна зі спільної власності Полтавської області в комунальну власність окремих громад. Йдеться про Нехворощанську громаду, Хорольську та Лубенську, каже перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Також проекти рішень, які стосуються передачі певного майна на баланс комунальних підприємств, там мова йде про певні автомобілі, про певні насоси там, і так далі, для того, щоб забезпечити діяльність цих комунальних підприємств. Окремо я б зупинився на питанні щодо нової редакції положення про управління майном. Майже 27 посад буде скорочено, тому що ми зараз в цих складних умовах намагаємося шукати шляхи підвищення ефективності роботи комунальних підприємств, комунальних установ.
Погодили члени комісії і проєкт плану розвитку підприємства «Полтававодоканал» до 2027 року та його інвестиційну програму на поточний рік. Серед нововведень – встановлення сонячних панелей для економії електроенергії, розповів виконуючий обов'язки генерального директора «Полтававодоканалу» Микола Третяк.
Працюємо над цим, скажімо так, заходами. Вже є, скажімо, вирішили площі, на яких ми можемо це розмістити. Ну, зараз ще нам потрібно з фахівцями переговорити в цьому напрямку. Тобто, ну, як і було поставлено завдання на наступну бюджетну комісію, я доповім по цій ситуації.
Підтримали на комісії і питання про річний план ліцензованої діяльності з водопостачання та водовідведення «Полтававодоканалу» на 2024 рік.
Внаслідок приєднання до підприємства водопровідно-каналізаційного господарства річним планом передбачено збільшення обсягу підйому води в порівнянні з фактом 2022 року на 544 тисячі метрів кубічних. Відповідно, обсяг реалізації централізованого водопостачання заплановано більше на 289 тисяч метрів кубічних.
Питання, яке вкотре викликало бурхливі обговорення серед присутніх, про збільшення статутного капіталу для «Полтававодоканалу». Члени комісії вкотре розглядали альтернативи, як працюватиме підприємство далі, попри підвищення ціни на електропостачання, щоб не напрацьовувати борги. Голова комісії Лариса Босенко дала доручення керівнику підприємства підготувати детальний звіт по його роботі.
Щоб ми мали розуміти, скільки у нас в кожній мережі, ось в кожному підрозділі споживачів, скільки юридичних, скільки фізичних осіб, скільки ми маємо звернутися з компенсацією, можливо, до територіальних громад з допомогою, і що ми зробили або плануємо зробити для того, щоб зменшити втрати.
А решту питань щодо розподілу бюджетних коштів винесли на третє засідання цієї комісії. Її проведуть безпосередньо перед сесією Полтавської обласної ради 31 жовтня.